Чи користуєтеся Дією і чому?
Так, я користуюсь Дією, тому що це зараз дуже необхідно. <laughs> В принципі, мені здається, без цього було б досить важко. І користуюсь досить давно. Я пам'ятаю ще в ковідні часи, коли були ось ці сертифікати, можна було їх показувати через Дію, це було суперзручно. Також я веду ФОП, тому через Дію дуже зручно, коли приходять ці всі сповіщення, опитування. Мені завжди цікаво зайти там щось поклацати і щось дізнатись, тому так.
Так, додаток Дія у мене є, так, скачаний, але я користуюсь ним рідко. Ну, зазвичай, коли там треба паспорт показати. В такому випадку.
Так, я користуюсь Дією, тому що в мене там всі мої документи, це дуже зручно.
На даний момент не користуюся застосунком Дії, тому що не функціонує. Тому що часто підписувала петиції і постійно блокувала.
Так, ну застосунком Дія я не користуюсь, тому що я живу за кордоном доволі давно, з 2011 року, але мої батьки, вони активно користуються Дією. Ось і вся сім'я активно користується Дією.